Доброго дня! Ну що, продовжуємо нашу рубрику «Роздуми на тему Таро». Мені друзі кажуть, що чекають мої відео. Це дуже приємно. Дякую вам, що ви дивитеся, що ви аналізуєте, слухаєте те, що я кажу. Ну що ж, витягуємо сьогоднішню карту і зараз побачимо. Четвірка мечів. Четвірка мечів – це, як ми бачимо вже на картинці, це людина, яка мертва, так скажемо. Що означає ця карта? По-перше, це зупинка, це застій, це руху немає. Так як тут людина лежить саме в отакій позі і в такому вигляді, це означає, що це глибинний розлад. Тобто щось у нас всередині зламалося. І ми зупинилися і не знаємо, куди нам йти, що робити. Тобто це іноді, як, ну я б не сказала, що це повний крах, але це настільки такий застій, як болото. От ми хочемо кудись рухатися, але в нас нічого не виходить. Ми чомусь стоїмо на місці і ніяк не тупцюємося на тому одному місці і ніяк не зрушуємо. Але іноді цей час нам потрібен для чогось, для того, щоб ми проаналізували, щоб ми вирішили, куди ми хочемо прямувати, куди нас тягне, що нам подобається в цьому житті. Так що не лякаємось цієї зупинки, але стараємося проаналізувати, чому саме так відбувається в моєму житті. Що сталося, що в мене випала саме така карта. Десь є якийсь нюанс, який ми не бачимо, який ми не відслідковуємо. А треба подивитися всередину, заглянути, що зі мною зараз відбувається. Тобто дати місце всьому тому, що відбувається в мене, і коли я вже бачу, що зі мною в цей період, я вже знаю, куди мені йти далі, що мені треба змінити, на що мені треба подивитися і як мені почати рухатися далі. Тож зупинка – це ще не кінець, це просто зупинка. І іноді вона нам потрібна, тому аналізуємо, чому саме ми прийшли до такого результату, до результату отакої зупинки. Нема руху, немає поки що такого захвату життя. Але це аналіз того, що відбувається з вами зараз. Тож заглядаємо собі в душу і думаємо, чому саме так і для чого це мені. До гарних зустрічей!